Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, в сьогоднішньому відео поговоримо про європейські ціни на мед. Відразу хочу сказати, тримаємось подалі від всього російського, йдемо, Україна бере курс на Європу. Скажу вам більше, Росії, як такої держави, більше не буде. Згадайте мої колись слова. Йдемо, Україна йде на Європу. Зараз покажу вам ціни на прикладі Хорватії. Товариш мій в Хорватії пройшовся в супермаркеті, показує ціни. Поїхали.
Так, оце спеціально для Сергія Сергійовича, для нашого пасічника. Знімаю мед у Хорватії. Ціни на мед у Хорватії. Дивимося. Оце ціни у магазині Біомаркет. От дивіться. Ціни у євриках. Перекласти не можу. Все на хорватській мові. Це баночки дев'ятсот грамові, високі. І маленькі чотириста п'ятдесят грамів. Це мед яблуко з кориці з додаванням. Баночка меда з сотами десять євриків. Мабуть, п'ятсот грамова. І на зовсім маленькі баночки отака ціна два вісімдесят. Це в нас мед ліповий. сім євро за таку баночку. чотириста п'ятдесят грам, сім євро. Ліповий мед. Це у нас цвіточний мед. шість євро. Тут у нас дев'ятсот грам баночка. Квітковий мед.
Це якийсь квітковий мед, менша баночка, темніший. чотири євро. І маленька баночка, квітковий мед, три з половиною євро.
Так що, друзі, оформлюємо пасіки. Я вам нещодавно виставляв. Є такі е, пасічники, які проти наказу триста тридцять вісім. Але беззаконня, ну, ви не зможете торгувати в Європу. А пасічники, які оформлені, вони будуть здавати свій мед і отримувати, я думаю, чудові кошти.